Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні весь день в наших південних областях. Спочатку Одеса і область, потім Миколаїв, потім Херсон. Багато питань майже всі про безпеку, про захист нашої держави, про захист наших людей. Одеса, нарада з військовими ППО для міста, для області, для українських чорноморських портів, нашого експортного коридору. Я хочу подякувати усім, хто захищає регіон та працює, щоб додати на півдні можливостей протиповітряної оборони. Мав сьогодні нагоду передати державні нагороди для воїнів, які відзначились найбільше. Провів детальну раду з керівниками усіх тих областей, які найбільше постраждали від удару, негоди. І цей Одеська область, Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Київська доповідали урядовці, міністри внутрішніх справ, енергетики, інфраструктури. Я дякую кожному, кожній, хто цими днями працював, щоб відновити рух на дорогах, щоб відновити подачу електрики. Усі рятувальники ДСНС, наша національна поліція, наша Нацгвардія, наші комунальні служби, дякую всім вам. Доручив збільшити а, кількість ремонтних бригад, техніки, щоб якнайшвидше забезпечити людей електрикою. Якщо необхідно, будуть задіяні сили ДСНС та енергетиків з інших регіонів, де не було таких проблем з нагодою. Дуже важливо, щоб і кількість пунктів незламності в усіх областях була достатньою для будь-якої надзвичайної ситуації, чи, чи то погодної, чи то безпеки. Щодо постачання тепла в Одесі, є готовність обласної влади допомогти місту з усім, що потрібно для відновлення котельні, яка була ушкоджена через негоду. Відвідав в Одесі центр допомоги переселенцям, зокрема наших громадян, які були евакуйовані із сектору Газу, і вдячні за, за те, що про людей дійсно піклуються. Миколаїв зустріч з нашими данськими друзями, які працюють в місті над відновленням. Реально дієвий патронат, про який ми домовлялися України і Данії. Були представники дипломатичного корпусу тих країн, які ми запросили приєднатися до програм відновлення, до програм патронату. Я дякую за таку увагу до України, за таку віру в Україну. Була дуже емоційна важлива зустріч зі студентами і студентками трьох миколаївських вишів університету, які працюють, студенти, які навчаються в Україні заради України дорослі питання, чесні емоції. Чисті, світлі очі, хлопці, дівчата, я дякую вам за цю сьогоднішню розмову. Ми робимо все, щоб вся наша держава, всі наші люди стали міцніші, завжди були вільними. І нарешті Херсон: захист міста, захист області, місцеві керівники представили результати в будівництві укриттів. Відповідні плани, які ще будуть реалізовані. Я провів дуже змістовну детальну нараду з військовими щодо роботи саме на півдні. Обговорили, що необхідно, погодили цілі. Чітко бачимо пріоритети в комунікації з партнерами щодо постачання. Я дякую усім, хто дбає про нашу державу, наших людей. Дякую тобі, Одеса, Миколаїв, Херсон. Дякую вам за цей день. Слава нашому міцному народу! Слава Україні!